Алло.
Да, добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Макс, це Оскер.
Зрозумів.
Ти писав в телеграм-каналі, як знайти Оскера. Так я там сам і сижу, в принципі, вичитую, то я й побачу повідомлення.
Четверта бригада оперативного призначення. Рубіж.
Ну, призначення. Єсть.
Мені би хлопці знайомі посовітували тут, вас як надійну людину, яка може допомогти нам з старлінками, з екофлошками, ну, то есть з такими потребами, як це, бо у нас позиції F P V-дронами порозносили. У нас, на, на жаль, бліндаж за бліндажом лягає, а це часу немає на те, щоб виносити і ще щось. Півішка прилетіла, все воно згоріло. Тобто, ну, то все таке, хлопця просто що жалко. Ну, так, якби хотіли допом-, щоб попросити вас допомоги по поводу е, екофлошки. До EcoFlow Starlink. Тобто це вже зв'язок з великою землею.
А, треба екофлошку і щоб на неї підключати Starlink, да? Щоб вона тягнула Starlink.
Так, так, так.
Ага, все, плюс.
І желательно, і желательно, якщо є, щоб туди е, плиту, ну, то есть е, панелі сонячні. В Старлінках і в екофлошках дуже-дуже велика потреба. Бо у нас там одні допомагають, збирають на авто, а одні на репку переносну, бо без репки у нас і півдрони, і скиди просто кишать. У нас дев'яносто відсотків двохсотих і трьохсотих це все від і півдронів.
Я понял. Та, понимаєш, е, я був тільки недавно в Покровську, е, хлопці кажуть, ніяких там, е, ніхто нам не привозить, там, не Притули, не Порошенки, то все каже, піздьош, що там прям пакують в нас усіх. То каже, така піздьош, у нас уже зло бере.
Та то все, то, то все брехня, я не знаю, де там той Притула, я не знаю, де той Порошенко, чесно. <clears throat> Вообще я не знаю, що, що вони да як.
Просто у них, понимаєш, у Притули лежать на рахунку монобанки з чмутом сотні мільйонів гривень. А тут, э, понимаешь, порядоч, ну, я себе считаю порядочным, потому что я в долги влазю, я э, стараюсь купити за свої, і люди скидають. Мені оце зараз собрати, конечно, це буде ціла, ціла проблема. Ну, буду старатися. Єдине, що е, якби ви теж помогли, або відео теж, може, звернення зробіть, щоб люди побачили.
Та вообще, вообще без питань.
І, і все, що я можу, я зроблю, хлопці. Самому важко.
Вообще без питань. Вообще без питань. Ми відео знімемо, що попросили про допомогу у вас, у Олексія Оскера. Е, то есть ви відкликнулись і якби...
Без питань, хлопці. Бо перший год, перші три місяці я ні гроші не собирав, нічого. Я сам за свої гроші, в мене був якісь там, ну, на операцію відкладені там е, гроші, е, броніки я купляв, машини передавав, тепловізори передавав, е, фурами гумдопомогу віддавав з других країн, е, пакував, фасував адресно. Не то, що, знаєш, там куди-то уїхала, непонятно куди.
Угу.
Іменно адресно людям, кожному. Вони були в шокі, коли їм тунці, салямі приходили. Не от це, блядь, наша прострочена мишами обистяне, понімаєш, що держава, блядь, дає людям.
Угу.
Зато в Курск туди уже, дивлюсь, такі ящички відправляють підари, блядь, наші, сука, зелені йобані, блядь.
А щас, щас важко вже.
Ну, я ж кажу, що по, по, по поводу цього, е, з цим я згоден. По поводу там, е, этот, е, гуманітарку теж, якби там люди, этот, ну, на жаль, людина уїхала, теж там раз в неділю присилав нам гуманітарки там на підрозділ. У нас не також багато і залишилось.
Скільки вас, хлопців?
Е, шістнадцять нас.
А Добропілля там Нова почта зараз, то я буквально завтра буду відправляти, в мене там е, знайомий теж е, військовий воює, я йому часто допомагаю. А, а, а вам можна на Славянськ передавати?
Ну, у нас на Славянськ передають все. Да, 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 у нас Бахмутське нап- направлення.
А, Бахмутське вас, все, Славянськ. А яке відділення вам краще?
Номер сім.
Номер сім. Е, ти мені, ну, тут не диктую, в телеграмі тоді напишеш номер телефона, на який відправляють посилки. Дивись, продукти, медикаменти, е, там, футболки.
Добре, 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 добре.
А, енергетики надо вам? А то мені всі пишуть, що ви тут брешете, ну, хлопцям не потрібні енергетики. Кажу, взяла, сука, жопу свою, блядь, уїбала в Покровський, спросила лично, в глаза дивлячись.
Та, конечно, енергетики всі п'ють, всі, та, всі хочуть е, вкусненького хлопці, і бо вони сидять по місяцю на нулю. Все, що вкусненьке нам привозять, ми все відправляємо, тобто беремо з собою, і хто виходить на вихід, ті з собою беруть. Тобто ми вийшли на вихід, з собою беремо. І енергетики ті ж самі. Так що я ж кажу, у нас
Ну, а мені там, ой, що ви, Оскар, брешете, їм енергетики не надо. Я говорю, ти, блядь, там була, ти, блядь, була там.
це ми постійно, вибачте, що приб'ю, ми постійно, це відео, відео, так затикати рот таким, це відео. Ми постійно, я ж кажу, у нас люди, людина е, кожну неділю нам присилала вкусняшки, там, і этот, і ми оце получили, сняли відео, відіслали йому, він все, от показав, заткнув рота, там, этот, то есть там ми то знімали і казали, то есть, яке.
У мене інша ситуація, ти розумієш, я допомагаю хлопцям е, в таких жопах, де вони не можуть ні відео зняти, нічого, тому що комбати, гандони, узнають, пизда їм. І, е, понимаєш, від них всі відказуються. А ви не зробите відео? Ні, до побачення. Ну що це, блядь, за отношення? Поэтому я и страдаю из-за того, що я вожу хлопцям в, в, эти, в, в окопи, або передаю через знайомих їм, або в селі Рівно оставляю, там є готель е, Європа такий за Покровськом. Е, але вони кажуть, сразу кажемо, ми не зможемо вам ні відео, ні такого, нічого, тому що ну, просікуть нехер делать. Я кажу, хорошо, ну ми поняли, ви нам, значить, не будете допомагати. Схуялі, кажу, я вам не буду допомагати, а ви що, не такі, як всі, чи що? Ну от ми просимо, і всі відказуються. Ну от, понимаешь? І поэтому, а де відео, а де отчеты, а де этот? Я говорю, блядь, у Притули з Порошенком, там з дрона, там такі, кажу, отчеты, блядь, що е, Warner Brothers нервно куре, кажу, ваше.
Ні, у нас проблем нема ніяких, то есть у нас е, дозволяється. Хто допомагає, то это снимаем видео, вообще без питань.
Я зрозумів.
Вообще без питань. І можна это, то есть.
Хорошо. Е, на шістнадцять чоловік вам на Слов'янськ на сьоме відділення відправлю посилку. Ви тільки мені напишеш мобільний на який, хто там отримувач, я думаю, воно проб'є.
Ну, плюс, плюс, плюс.
Е, да, поможіть, будь ласка, зі збором, бо я зараз покидаю тобі всі свої соцсеті, щоб ти бачив, де я виставляю збори, щоб ти бачив, скільки собирається. Я зараз банку створю. Все, що від мене залежить, я буду робити.
Угу.
Ну, к сожалению, у нас така підарська влада, що мене банять, мене закривають, мені блочуть странички, мені відкривають кримінальні справи, про мене тільки хуйню пишуть в інтернеті, шахрай, аферист, колаборант. Ну, я кажу, слава Богу, що не хвалять. Значить, я з народом. А то як ото Притули день народження, це міжнародне свято.
Да.
Е, за чмута, а чмут там, а чмут то, а Стерненко то, а Притула то. Блядь, весь інтернет пістрить. А Оскер шахрай, аферист, колаборант. Значить, кажу, все хорошо, значить, я нормальний.
Якщо е, ведуть розмову, значить е, живі, значить, на правильному путі.
І тоді все, що в моїх силах, я зараз буду робити.
То, дякую, дякую, будемо на зв'язочку, дякую велике.
Mm.
Я тоді это, скину вам інформацію.
Ні за що поки. Що можете, да, підкидайте тоді чи прохання, чи відео там, щоб люди, понімаєш, бачили, і вони допомагають.
О,
За кордоном людей багато українців допомагає, все, але їм треба теж бачити, вже вони бідні теж не знають, кому вірити. Ти сам бачиш, що робиться.
так, так, добре, добре, добре.
Угу.
Ми там завтра, післязавтра должны на відтяжку вийти, якраз зробимо відео. Все, дякую, слава Україні.
Героям слава. Це Рубіжне, це е, четверта бригада оперативного призначення. Всього їх там залишилось шістнадцять чоловік. Слов'янськ, сьоме відділення, мобільне він мені дасть. Е, ну, я не буду відповідати на маразматичні всякі коментарі. По поводу енергетики ви самі почули, так що можете, ті, хто люди там мене захищають в коментарях, можете писати таким уродам, що хай беруть свої кадики з жопи і тащать до воєнних ось сюди ось, і спрашують, чи треба їм енергетики і все інше. Ви самі все почули. Це людина просто написала мені в телеграм-канал, і я якраз відповідав людям і побачив повідомлення. Долучайтесь, допоможіть, якщо можна. Всім дякую велике.